Доброго дня! Вас вітає компанія Automobile. Сьогодні будемо грати автомобіль для нашого клієнта Jeep Renegade 2018 року в комплектації Latitude з об'ємом двигуна 2,4 бензиновим, з незначними пошкодженнями передньої частини кузова, з пробігом всього-то 100 тисяч миль та чудовим повноприводним трансмісією. Після цієї машини буде гратись наше авто, і ми надіємося, що зможемо виграти за не найбільшу суму. Ось зараз буде гратися наше авто. Зараз буде ставитись наша ставка.
20 рік. В одну ставку. Є!
Доброго вечора. Це Микола Automobile. Чудово, можу вас вітати з гарною новиною. Тільки що виграли ваше авто за дуже гарну ціну. Завтра вже скоригуємо вам, скажемо, повний рахунок по авто, але авто вийшло за нереально гарну суму. Дуже вас вітаю. Завтра вже вам все скажемо. Вітаю вас ще раз.